До, до мене, до мене головою, до мене головою, до мене головою. Значить, що, що дозволяє нам працювати, як дозволяє нам працювати м, отака штука? Значить, це є розгрузка, воздушний жилет. Е, ну, на ньому там знаходять набої і так далі, ну, це я не буду говорити. Значить, е, називається евакуація однією рукою. Я, прикриваючи зону, рухаюсь до того, кому можу допомогти. Вогнева підтримка, тобто я стріляю для того, щоб ворог не мав можливості стріляти в мене, правильно? Мені допомагають. Я той, хто вийшов за укриття, рухається в сторону, кому потрібна допомога. Нахиляюсь до того, кому треба допомога, так? Тут у мене така є ручка евакуаційна. Продовжуючи тримати, я тягну його в свою сторону. Зрозуміли? За евакуаційну ручку. Другою рукою я, відповідно, що роблю? Прикриваюсь, вогнева, вогнева перевага. Пам'ятайте, найкращий засіб на, на полі, полі бою. Значить, <coughs> підірвався. Там могло відбуватися, там сильно тримався.
Я не знаю, що там щось порвало.
Дурно. Значить, <clears throat> лягай, лягай, не бійся.
Може, ти налякався просто?
Значить, відповідно, е, як так працюється з такою штукою. Значить, є спеціальні стропи, евакуаційні стропи. Е, якщо ми говоримо, ви можете навіть, ну, якщо є правильний карабін, ви можете навіть використати свій пояс, пояс від автомата для евакуації. Тобто я підбігаю, пояс від автомата вже заздалегідь у мене відчеплений, тобто від'єднаний. Я чіпляю за розгрузку, я чіпляю свій, свій пояс, я рухаюся, він тягнеться зі, зі мною. Це один з самих найпростіших видів. Колись в радянські часи були спеціальні лямки інструктора, санінструктор, ну це були санінструкторів. В даний момент, на даному етапі у нас є, у нас є дві, два види евакуаційних лямок. Два види евакуаційних лямок. Е, називаються вони...
Вон вони вроді тут.
Зліва біжить.
Ні, то, то, то трошки інше. Значить, е, я потім покажу одні. А це, що тут є, це є, називаються вони американські е, лямки. Рахуються вони дуже, дуже круті. Чим круті? Тим, що вони мають знаходитися в спеціальному під, підсумку, а не отакому. Спеціальному під, підсумку і м, це є шестиметрова петля. Шестиметрова петля. Е, тобто я витягую з підсумка, ну там спеціальний підсумок, я витягую з підсумка, видно, і кажу: лови!
Причепив, втік. Закинув.
І він, і він ловить за тим углом оцю петлю. Чіпляє до себе, кругом себе. І я <coughs> що роблю? Тягну його до себе, правильно? Не можу тягнути, я чіпляю за свій карабін, і я рухаюсь, а він шість метрів там, тягнеться, тягнеться за мною. Це сама універсальна штука. Значить, <clears throat> вона нічого розумного, через кожних тридцять сантиметрів прошита, тобто подвійна. Її можна використовувати активно для спускання з поверхів, вилазення по поверхах і тому подібне. шість метрів стропи. Значить, <clears throat> її можна використовувати ще іншим чином. Я підбігаю до нього, <clears throat> я завожу під нього, тобто завожу стропу під, під нього, так?
Ловлю, отут шукаю якусь одну петлю, щоб відповідно. Це просто карабіни не ці, тому що карабіни я купив дешевші, я сам купляв все. Значить, <clears throat> защолкую за петлю, так? Маю можливість у сектор, так чи так, я рухаю з ним, відповідно, в мене руки вільні. Тобто я маю можливість рухати і тим самим е, тягнути на собі його. Оце одна з таких, один з таких видів евакуації за допомогою е, цієї стропи. Чим ця, ця, ця стропа ще крутіша? Вона спеціально моделюється в таку штуку, моделюється в носілки такі, евакуаційні носілки. Повинна буде, буде бути з'єднана, ну це ж пізніше. Значить, ви бачите, як вона була складена зигзагом, так? Є спеціальний підсумок для такої стропи. Коли вона складена в мене зигзагом, я прямую до нього, я один карабін цього зигзагу беру, чіпляю собі, наприклад, до пояса або до свого карабіна. Шолк, другий карабін. Я на поготові підходжу до нього, чіпляю йому за, за розгрузку і я пішов. Чик-чик, і він вискакує в мене з, з розгрузки. Так? Або в нього така є. Я його чіпляю йому на пояс, а свою забираю собі і пішов. Тобто неважливо у кого, вона ефективно використовується. Або кидаю, він кидає мені, а я кидаю йому. Значить, відповідно, вона така така штука. Коли ми її з'єднуємо в коло, замикаємо коло. Отак. Ми робимо таку штуку, називається. Ну це вже коли у нас є можливість, наприклад, в жовтій зоні це робити. Роблю кругом нього коло. Підвожу під, під голову, під плечі. Так, непогано, непогано нічого. Я що сам роблю. Опускай руки, опускай руки. Провожу отак на, груд, на грудній клітці.
Ти несвідомий.
Ставлю такі дві ручки, так? Далі. Під ноги. І до голови. За голову, так? Дві ручки тут.
Лямки як на сумку, да?
Бачите, дві, дві ручки. Поможете мені. Руку раз. Руку другий раз. Через плече.
У ліс, у ліс його заберіть.
На раз, два, три.
Чи вибили?
Зрозуміли?
Лопату.
А як автомат?
Муляж, муляж, ні?
А він може бути з автоматом. Що він, що він повідомить? Тепер перед нічого.
Прикривай.
А якщо ранений важить сто п'ятдесят кілограмів?
Ну, хлопці, це ваші проблеми.
Щось відрізати.
До мене, до мене, до мене.
Чудом його.
Лягай біля мене.
Ногу відрізати, що важче.
Значить, дивіться.
У нас такий старшина був сто тридцять важив.
Дивіться. Все так, як було. Все так, як було. Дві лямки тут, так? Але ми не маємо можливості його підняти.
Я беру, пхаю під руку, і з цієї сторони вилазить гачок. Під руку, і з цієї сторони гачок. На, на плече. На раз, два, три. І ми отак повземо. І ми отак повземо. Це краще, ніж, тому що є дві руки. Є можливість рухатися. Оце такі універсальні е, стропи для евакуації.
Лука.
Зараз я знайду.